5 рибальських вузлів для з'єднання волосіні та шнурів. Подвійний вузол Юні. Цей вузол ідеально підходить для з'єднання двох волосіній різного діаметра або навіть різних матеріалів, наприклад, флюорокарбону і плетеного шнура. Як зв'язати? Покладіть два кінці волосіні паралельно один до одного, візьміть один кінець і зробіть з нього петлю. Потім обкрутіть 4-6 разів навколо обох волосіній і затягніть. Повторіть те саме з іншим кінцем волосіні. Обережно затягніть обидва вузли, а потім стягніть їх разом. Змочіть вузол перед остаточним затягуванням і обріжте зайві кінці. Переваги цього вузла: добре тримається навіть на плетених шнурах, простий у виконанні та легко розбирається при необхідності. Вузол Олбрайта. Цей вузол використовується для з'єднання волосіній або шнурів різного діаметра. Особливо він може бути корисним, коли потрібно приєднати товстий флюорокарбоновий лідер до тонкого шнура. Як зв'язати? Складіть товстішу волосінь або лідер навпіл, утворивши петлю. Вставте тоншу волосінь або шнур у цю петлю приблизно на 10 см. Обкрутіть її навколо обох частин петлі 7-10 разів. Протягніть кінець волосіні назад через початкову петлю. Акуратно затягніть вузол, змочивши його перед фінальним стягуванням. Обріжте зайві кінчики. Переваги такого вузла: ідеальний для з'єднання шнура і товстого флюорокарбонового повідця. Має хорошу міцність і проходить скрізь кільця вудилища без проблем.
Кривавий вузол. Цей вузол використовується для з'єднання двох волосіней приблизно однакового діаметра. Він популярний серед рибалок завдяки своїй міцності та плавності проходження через кільця вудилища. Як зв'язати? Візьміть два кінці волосіні та покладіть їх паралельно один до одного. Обкрутіть один кінець навколо іншого 5-7 разів. Протягніть його через петлю, що утворилася між двома волосінями. Повторіть те саме з іншим кінцем, закрутивши його в протилежному напрямку. Змочіть вузол водою, щоб уникнути перегріву волосіні, та акуратно затягніть, потягнувши за обидва кінці. Обріжте зайві кінчики. Переваги такого вузла: відмінно працює з моноліскою, забезпечує плавне проходження через кільця спінінга. Вузол Юкатан. Цей вузол часто використовують у морській риболовлі для з'єднання товстого шнура та лідера. Він дуже міцний і підходить для великих навантажень. Як зв'язати? Зробіть петлю на товстішій волосіні, протягніть шнур через цю петлю на довжину 20-30 см. Обкрутіть шнур навколо обох частин петлі 6-8 разів. Протягніть кінчик шнура назад через петлю. Затягніть вузол, змочивши його перед стягуванням. Обріжте зайві кінці. Переваги цього вузла: відмінно тримає навантаження. Цей вузол тримає 90% максимального навантаження шнура. Не послаблюється навіть при тривалих ривках риби. Вузол Юні Блад. Комбінація вузла Юні та кривавого вузла. Він поєднує переваги обох методів, роблячи з'єднання більш надійним і універсальним. Як зв'язати?
Покладіть волосіні паралельно одна до одної. Зав'яжіть вузол юні на кожній з волосіней окремо, як у подвійного юні-вузла. Потім обкрутіть обидва кінці волосіней один навколо одного, як у кривавого вузла. Змочіть вузол і акуратно затягніть. Обріжте зайві кінці. Переваги цього вузла: надійне з'єднання для будь-яких умов. Добре працює як з моноліскою, так і з флюорокарбоном або шнуром. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та зберігайте собі цей посібник.